Я зрозуміла, що я так не можу. Я, наприклад, коли важила дев'яносто три кілограма, я, чесно, я не приймала своє тіло. Я навіть в дитинстві не, не приймала своє тіло. Я розуміла, що це, ну, це ненормально так, я маю важити менше. Ну, в дитинстві, в принципі, ми ще переключалися на різні інші речі, але, чесно кажучи, коли я дивилась на свої ноги, я, в мене найбільша повнота була в ногах, я розуміла, що треба буде щось з тим робити. І я пам'ятаю, одна жінка була схудла дуже сильно, і я така думаю, вау, класно, я би теж так хотіла. Вона була таким прикладом, ну потім вона набрала. Набрала, вона просто зменшила, вона більше фізична нагрузка, зменшила прийомів їжі і, і так вона схудла. І, в принципі, вона, ну, на початку для мене була великим стимулом. Ось, і... А як можна приймати, люди, як можна приймати тіло велике? Невже це є ваше тіло? Невже ви не хочете змінити його? Вже за один місяць вже змінити частину, забрати від себе, частину не носити на собі, не носити цей важкий рюкзак. Я думаю, що кожен з нас заслуговує на велике щастя. Чесно, для мене дуже багато змінилося, коли я, наприклад, я схудла, я відкрила для себе набагато більше, ніж до того. Я зробила багато відкриттів, я почала цікавитися дуже багато цікавими речима. У мене мозок набагато краще почав працювати, і я, ну, в першу чергу я стала впевнена в собі, і це чудово. І з зайвою вагою, ну, знаєте, люди говорять, та, я там щаслива, я щасливий, мені нормально, і насміхаються, але це все є самозахист. Насміхаються з цього всього до пори до часу, поки не підуть в магазин, де будуть купувати речі. І коли беруть одні штани, другі, треті, або там якісь футболки чи щось, і розуміють, що вага велика, воно не сидить, багато йде нервів. І в магазині кажуть, все, треба скидати. Приходять додому і, ну, оскільки вже виснажилися, та, від магазину, і треба поїсти.
І <laughs> я говорю про кето-дієту, тому що на кето-дієті треба теж їсти. І, чесно, я би, напевно, ну, я перед тим, та, я худла, я з себе знущалася в якійсь мірі, коли я була на білковій дієті. Але, ну, на інтервально, на голоданні і потім на наступних оцих коротких голоданнях, коли я була на восьмиденному голоданні, в мене є про це відео. Я б не сказала, що це було знущання, але мені кето-дієта підійшла тим, і я шукала такий спосіб, щоб втратити тягу до їжі, втратити тягу до вуглеводів, до там, цукру, хоча я не була така, знаєте, солодкоїжка, але я тепер зрозуміла, що я вживала дуже багато вуглеводів. І ці вуглеводи мене просто повнили дуже сильно, вони, воно все залишалося ще вуг-, велика кількість вуглеводів з перемішана з цукром і жирами, розумієте, про що я? Це все відкладається на нас. І я би, можливо, я би теж не могла так довго, але зараз я можу відверто сказати, я можу довго триматися на цій дієті, тому що в мене пропала тяга. І я неодноразово чула по відгуках, що пропадає реально тяга. І я е, фу-фу, сьогодні попросила, навіть не сьогодні, вчора я попросила своєї дочки, щоб вона мені зробила, вона так класно малює, і щоб вона мені зробила такий графік, де вона мені робить завжди на один місяць графік по моїй вазі. Я люблю собі записувати, я люблю контролювати. Останнім часом, коли я почала, в принципі, вести канал, особливо люблю контролювати. В плані того, що я от записала, забула і пішла займатися своїми справами, а не так, а цікаво, яка там вага, чи я переїла, чи що. Тобто, коли в мене є якийсь такий контроль ваги, я себе ну, відчуваю набагато вільніше, я собі записала, я принаймні знаю, що де я могла зробити не так, від чого пішла затримка води. І взагалі контроль ваги – це єдине те, було єдиний для мене такий стимул, такий ривок, розумієте? Я про ривок, який був у мене, що я дуже швидко втратила на кето-дієті. Кето-дієта дуже класно працює, але якщо у вас є реальна мотивація, а як знайти мотивацію? Не шукайте, в принципі, тільки у вазі. Поставте собі ціль, наприклад, влітку поїхати там на озеро, одягти гарний купальник, або там, якщо мене дивляться чоловіки, щоб добре виглядати, привабливо виглядати, а не соромитись. І я думаю, у вас вийде.
Багато хто просто <laughs> не починає кето-дієту, тому що має оцю не, не те, що кето-дієту, яку кето-дієту, люди навіть не знають, що таке кето-дієта. Не починають взагалі займатися собою, тому що вони думають, що це, ну, що там не можна нічого їсти. На кето-дієті я відкрила для себе, що можна стільки всього їсти і жирну їжу, і мене, мене насправді це дуже не тільки замотивувало, я зрозуміла, що це бляха, воно працює, реально настільки працює, за місяць можна десять кілограм скинути, і це круто. І якщо ви собі будете ставити класні цілі, якщо ви, у вас реально там в сімейному житті, якщо у вас якісь такі проблеми, де, наприклад, ви не маєте людини біля себе, яка би вас любила, якщо у вас дуже велика надмірна вага, я у вас вірю. Вже скоро це все з'явиться. Перш за все, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я вас проведу по кето-дієті, і особливо, якщо ви напишете мені в особисте, я, до речі, прям хочу зайняти з людьми, які реально мають дуже надмірну вагу, але я проведу всіх, всіх, у кого є бажання. І е, я вас вірю, вже скоро все підкоригується, все буде дуже класно. Тому, будь ласка, е, не падайте духом, бо я у вас вірю, поставте собі ціль, а коли ви будете на дієті, обіцяйте мені, знайдіть собі класне хобі, не думайте весь час про їду.